Дівчата, виконуємо ваше замовлення. Нове поповнення на класнючу доріжечку Fashion. Ви подивіться, яка краса. Чим вона така класна? Це доріжка Fashion, мода переводиться. Так вона ще і якісна. Оцей килимочок, до прикладу, 1,50 м на 3 коштує 2450 і доставка безкоштовна. І вона вже є також і в менших розмірах. Сьогодні люди в нас брали на коридор. Ось таку от доріжечку. Подивіться, а ось така от доріжечка шириною, вона буде коштувати 430 гривень погонний метр. Класний візеруночок. А ви подивіться на ниточку. Ниточка тут йде 8 мм. І навіть вона настільки щільна і височенька, що дуже приємно до неї доторкатися. І тут, де, до речі, вирізаний узор, ви бачите, так? Натуральна коврова основа, звісно, і виглядає досить по-сучасному. Приємні, темні пудрові з світлими відтіночки. Просто класнючі. До речі, овальчик. Також наші замовили овальний килимок. Робимо різних розмірів. До прикладу, розмір 2 на 2,50. Він буде коштувати 3350. Подивіться, будь ласка, овальний килимочок, класнючий, фешн, мода, стильно, бюджетно. Виглядає просто суперово. Треба інші розміри. Є також і в інших розмірах до 3 метрів ширини. Зробимо овали прямокутні. Виріжемо будь-куди. Доставочка безкоштовна, якісні доріжки по дуже гарній ціні.